Сегодня Олексій играем в року граємо в биву и так 3 достоящих читаун. <сістична> ну короче, ми будемо Проходити это читамы, так так просто Ми тільки смерті отличаем до докдей, до дисделит І не получаем всі руки І робимо его фпс. Пройти я полностью сугру и я дождаю. Ставлю ФПС, да, два, ноль, крапочка ноль, все, выполняю. И, короче, сейчас включаем экспертки. Когда вы играете? Чай нам виступ. починаю выступ выступ я собі шоколадку поїм Починається! Ну, роман проходимо. Окей, ну окей, тут есть ход Яхти ти сыпал, ты застряв. Можно кисло На. Тут тепер ще не потрібен кліп. Вибачте, тут не потрібний неукліп щось. Ну добре, я захоронився <плес> Давайте зараз я, я там захоронився Я ще забула поставити FPRS Треба їй ще щиданьку зробити, щоб прийти повністю в гру. Короче, я тут приїхав же до цього місця, приїхав. Це я знову, Аллі. Крутий місце, так? Хлопці зазвичай тут я Зараз до Взагалі, ти бачиш цю статтю в середині будинку? Тримай увагу за тим, що бігає під нею. Є ключ. Now, the question you're probably asking yourself is where does it go? Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here. Mm.

Я Это закрыдется. о Ну бейся добавиха. Добре, захрудил. Короче, боезже тут. Я тоже ще Ну, прощался. скакалку. Две. Мені ще цей Сейну клип, мне сейчас заглючу, соики. Ну я вже включав колись, він заглючився, коли а, Коли я ще не заходив в цю гру. Отак ми ж зараз проходимо. Все, перше загра запати. Короче. Я думаю, це не буде щетка. Я зніму другий ролик, то я не маю часу. Вс. Я тебе я ключи ФП, ч, я знаю, скидки линии ФП. Я тут захоронилася, давайте... Я... Давайте я завтра буду знімати цей ролик і а, колись ми продовжимо грати.